Ну, я хотів би перш за все сказати, що сьогодні треба дати юридичне трактування, що відбувається на Донбасі, перш за все. Без того, як ми не даємо юридичне трактування, хтось вважає, що це громадянський конфлікт, хтось вважає, що це акт агресії, хтось вважає, що це війна. І те, що сьогодні наші можновладці до цього часу не дали чітке юридичне тлумачення подій, які там відбуваються, ми будемо мати певні проблеми з всіма юридичними наслідками, які ми б могли впроваджувати. Це по-перше. Стосовно того, наскільки велике руйнування відбувається на Донбасі, треба чітко мати собі на уявлення, що мета Володимира Володимировича доволі проста – знищити Донбас як енергетичний хаб держави України. Це питання він веде доволі давно, починаючи, <clears throat> якщо ви подивитесь, як коли він у 2000 році прийшов на посаду президента Російської Федерації, в той час ми через Україну прокачували 98% того газу, який споживала Європа з Росії. Сьогодні цей показник в минулому році був 52%, в цьому році вважають, що це буде 40%. Він наполегливо, корумпуючи європейських чиновників, впроваджує своє бачення розвитку ситуації. Ми, на превеликий жаль, ні в який спосіб на це не реагуємо. Тому сьогодні казати, що про обсяг коштів, які треба буде туди вкладати, ну це навіть важко собі уявити.